Я рассказываю от гражданина, у которой болит душа. Пройдите туда.
Сколько можно? Ведь этот лес, он насажен руками наших дедов, наших родителей. Вот это лес, который не насаженный. Его нельзя, ни санитарные, никакие рубки нельзя делать, потому что это легкие, легкие наши зеленые.
В селі Кринки продовжують нищити ліс. Працівники лісгоспу розповідають про санітарні рубки. Мовляв, вони проріджують насадження, проте лишають величезні пні від здорових соснових дерев. Дачники діляться, навіть у людей із залізними нервами вже увірвався терпець спостерігати за таким свавіллям.
Все дачники слышали круглосуточно с восхода до заката рев бензопил, падающие сосны, скрежет этих деревьев. У всех душа болела и разрывалась. Я лично звонила в областную администрацию, которая мне ответила: вашу жалобу приняли к рассмотрению. Я попросила девочек ускорить процесс, потому что пока жалобу рассмотрят, леса не останется. Ничего не изменилось. Это уже не лес, это уже полупляж с искусственно втыкнутыми соснами. Вырезаются самые лучшие сосны, самые красивые.
Жителі села Кринки переконані, їхні сосни масово рубають заради наживи і мовчати про це не можна. На сигнал стривожених людей відреагували представники Державної екоінспекції Херсонщини та активна громадськість.
Сегодня просто происходит безобразие. И только благодаря активности людей, только благодаря тому, что они не молчали, сегодня этот вопрос поднят и будет рассматриваться министром. Херсонцы, не проходите мимо любого нарушения. Делайте так, чтобы Херсонщина была живым местом, а не пустыней.
Для розслідування ситуації, чи правомірно на території Цюрупинського лісового господарства ведеться вирубка дерев, Державною екоінспекцією зібрані усі необхідні документи.
На даний момент ми отримуємо всі документи від лісового господарства для того, щоб провести ретельну перевірку, і після цього буде виявлено порушників.
Про надскладну ситуацію на Херсонщині вже знає і міністр екології України. Якщо розслідування покаже, що вирубка лісу незаконна, керівництво лісового господарства покарають багатомільйонним штрафом та звільненням. Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».